Вечір добрий усім, хто з телеканалом ВІТА. Час дивитися новини. Яким був 105-й день року, вже за мить. ЗНО 2015 – рекордсмен за новаціями. Донецький у рейтингу кращих. Хто претендує на голову антикорупційного бюро? Вже до п'ятниці антикорупційне бюро буде з головою. Останнє слово за президентом. Саме він має обрати найдостойнішого з-поміж двох кандидатів на цю посаду. Петро Порошенко вже зустрівся з претендентами. Хто вони? Дивимось далі.
Адвокати Артем Ситник та Микола Сірий – два претенденти на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Їхні кандидатури комісія обрала з-поміж 176. Обидва чоловіки зізнаються, готові братись до роботи хоч зараз.
Кожен, кого буде призначено, і я говорю про себе, докладе максимум зусиль для того, щоб цей орган працював ефективно, працював дієво, працював злагоджено в системі правоохоронних органів, щоб цей орган щодня посилював довіру до себе, до інститутів держави в цілому.
Я вважаю, що стратегія боротьби з корупцією дещо застаріла у нас. І в нас в основному ця боротьба ґрунтується на вже скоєних корупційних проявах. От. Якщо мене буде призначено, я все ж таки обрав би за стратегію моніторинг життя, постійний моніторинг життя чиновників вищої ланки для того, щоб користуватись максимально тією статтею, яку дав законодавець 368 значком 2 незаконне збагачення, і паралельно займатися, розробляти структуру, яка буде боротися вже з конкретними корупційними проявами.
Хто з них приступить до виконання обов'язків головного антикорупціонера, має визначити президент. Саме за ним залишається останнє слово. Проте вже сьогодні Петро Порошенко обіцяє, директора бюро в роботі ніхто не обмежуватиме.
Індульгенцій за корупцію тепер не видають. Парасольок щодо захисту тих чи інших корупційних схем в країні не існує. Обмежень для того з вас, хто буде виконувати функції директора бюро, теж не буде, крім одного – ефективність роботи.
За законом обрати очільника бюро президент має протягом 10 днів після рішення комісії. Цей термін спливає у п'ятницю. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
ЗНО 2015 – наймасштабніше за увесь час його проведення. Так вважають у Центрі оцінювання якості освіти. Цього року залучили рекордну кількість людей. Та й охочих скласти іспити цього року значно більше. Серед абітурієнтів і випускники минулих років. Вступити до вишу зараз можна лише за результатами цьогорічного ЗНО. Про решту новацій далі у сюжеті Тетяни Орлової.
ЗНО 2015 б'є рекорди як за чисельністю охочих скласти іспити, так і за чисельністю тих, хто забезпечуватиме його проведення. Так, на території області відкриють 47 пунктів тестування, 10 з них у Вінниці, екзаменуватимуть у 21 населеному пункті.
У нас приймуть участь 1900 педагогічних працівників. Такої цифри, залучених в один день, у нас теж в попередні роки не було.
Під час проведення ЗНО за здоров'ям випускників спостерігатимуть майже 70 медиків. У кожному пункті тестування чергуватимуть лікар та медична сестра. Безпеку абітурієнтів забезпечуватимуть майже півсотні працівників Державної охоронної служби.
Під час проведення тестування буде відбуватися технологічна перерва і буде огляд за допомогою металошукача на предмет наявності у абітурієнтів сторонніх предметів.
Серед нововведень ЗНО 2015 два рівні тестів з української мови та літератури і математики – базовий та поглиблений. ЗНО з української мови та літератури є обов'язковим і буде зараховане як державна підсумкова атестація.
По ЗНО буде встановлений такий пороговий бал. Той, хто долає цей пороговий бал, відповідно, має можливість подавати документи до вищих навчальних закладів і брати участь у конкурсі. Той абітурієнт, який не долає цього порогового балу, відповідно, він такої можливості мати не буде.
Незалежне оцінювання з української мови та літератури відбудеться 24 квітня. Решта тестувань до 26 червня, після вручення випускникам атестатів. Для тих, хто з поважних причин не зможе скласти ЗНО під час основної сесії, передбачена додаткова з 9 червня по 9 липня. Для проходження тестування цього року зареєструвалось майже 12 тисяч абітурієнтів. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Донецький національний університет у рейтингу кращих вишів світу. Наразі він посідає 701 місце і є одним з провідних у Східній Європі. І це незважаючи на вимушений переїзд до Вінниці, втрату частини матеріальної бази та звільнення деяких викладачів. Сьогодні у ДОНУ працює 700 людей, навчається більше 5 тисяч студентів. Виділених приміщень на колишньому заводі «Кристал» не вистачає. До того ж вони частково не пристосовані для навчання. Гостро стоїть питання проживання студентів та викладачів. Тому зараз ведуться перемовини щодо оренди додаткових приміщень на Київській, 14, там, де розташовується Вінницький проєктний інститут. Крапку на цьому не ставимо, рухаємось далі. У другій частині випуску розповімо про таке. 12-кілограмова паска для стареньких. Кінотеатр «Просто неба» та катання на воді для вінничан. Кардіоцентр за 5 років.
На Вінниччині побудують потужний центр кардіології. У ньому надаватимуть допомогу людям із серцево-судинними розладами, зокрема після інфарктів та інсультів. В департаментах охорони здоров'я міста й області вже створили робочу групу і ввели додаткову посаду заступника директора, який і буде опікуватись цією проблемою. Регіональний лікувально-діагностичний центр створять за гроші Світового банку. 90% коштів надійдуть від нього, решта з обласного бюджету. Перший транш вже отримали – це понад 6 мільйонів гривень. Реалізовуватимуть проект 5 років.
Має бути готельний комплекс, вплоть до того, що в проєкті навіть і передбачена вертолітна площадка для швидкої екстреної доставки пацієнтів. Місто виділило земельну ділянку, державний акт на землю є на цю ділянку, тобто великі кроки потужні вже розпочались, зроблені, працюють над проєктуванням.
12-кілограмова паска для самотніх літніх вінничан. Благодійну акцію «Світла Пасха для всіх» влаштували працівники територіального центру соціального захисту. Для пенсіонерів підготували не лише смаколики, а й концерт та виставу. На святі побувала і наша Ірина Корж.
У ролі казкових персонажів – соціальні працівники територіального центру соціального захисту. З нагоди Великодніх свят для своїх підопічних вони влаштували благодійну акцію. В такий спосіб вирішили підняти настрій самотнім пенсіонерам, які перебувають на обліку центру.
Дуже гарненько, що це перший раз я тут, що дуже гарно нас зустріли всіма.
Сидим на пенсии, никуда не ходим, а это очень нужно.
О, мене провела соцпрацівниця, яка мене обслуговує, бо я не зряча людина.
Танець з рушником готували 5 днів. Кажуть, вперше виступили у такому амплуа. З огляду на реакцію стареньких, сюрприз їм сподобався.
Стало для нас не только традицией, но и правилом. Мы практически каждому празднику проводим для наших подопечных, которые могут еще выходить из дома, обязательно благотворительную акцию.
Вистава, концерт та на додачу виставка. На ній поробки відвідувачів гуртка творчого рукоділля, що працює у центрі. Серед робіт – ляльки-мотанки, які шиє пенсіонерка Світлана Сидорова.
А там все є, ми яєчки робили і ці, як їх, ляльки-мотанки, і там я бачу багато наших є виробів, і будемо то продавати, і ці гроші потім підуть на допомогу Бідним, немічним, пенсіонерам, які от таке. А ми виробляємо такі вироби, і оце тепер така буде ярмарка.
Самотніх пенсіонерів не лише розважали, а й пригощали. 15-кілограмову паску заввишки 40 сантиметрів розділили між усіма присутніми. Тим, кому не вдалося за станом здоров'я долучитись до акції, зможуть скуштувати смаколики вдома. Шматочки великоднього хліба їм принесуть соціальні працівники.
Люди, которые прикованы, особенно прикованы к постели, не могут общаться с людьми, ну, с окружающим миром. И когда идет вот такая помощь, они остаются очень довольны, они чувствуют свое внимание и нужность в этой жизни.
Добра стільки, слів хороших, тепла. Ми дякуємо дуже. Нам приємно.
Пасочку ще не пробували, ні?
Ні, дома будемо пробувати.
Ні. Вдома будемо з сім'єю пробувати.
Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини телеканал ВІТА.
Чим годують українських бійців, дні польського кіно у Вінниці та пасхальний тунель. Про це коротко в інформаційному блоці далі.
Чим годують бійців, вирішили перевірити у Міноборони. Для цього створили спеціальну групу волонтерів, котра інспектуватиме, як і в яких умовах харчуються вояки. До такої ревізії спонукала поїздка міністра в Одеську та Миколаївську області. Там головний оборонець побував у військовій їдальні. Солдатська трапеза Полтораку зовсім не смакувала. Ба більше, він помітив, що готують страви для бійців в антисанітарних умовах. Тепер солдатські кухні перевірятимуть.
За фактом виявлених недоліків міністром оборони України призначена службова перевірка, аби притягнути до відповідальності посадових осіб. Також міністр оборони України ініціював створення робочої групи із числа волонтерського десанту в Міністерстві оборони України для перевірки усіх військових частин та полігонів Збройних сил України, аби бійці мали нормальні умови для харчування.
На всеукраїнському фестивалі писанок Вінниччина посіла друге місце. Проходив фест у Києві. Цьогорічною темою став образ берегині, богині добра і захисту людини. Вінницька писанка «Життєдайна берегиня» має 2 метри заввишки, зроблена зі скловолокна. Розписували її працівники Центру народної творчості Сергій Бугай і Наталія Христинюк. Загалом на конкурсі представили більше 10 тисяч писанок. Ще близько 30 тисяч організатори використали для створення унікальних арт-об'єктів. Окрасою свята став пасхальний тунель бажань. 20-метровий коридор, прикрашений писанками та велике пасхальне яйце зі світлодіодів.
Дні польського кіно у Вінниці. Впродовж 5 днів, починаючи з 17 квітня, у міському кінотеатрі «Родина» чекатимуть на шанувальників кіномистецтва Польщі. Для перегляду запропоновано 6 фільмів, серед яких оскароносна стрічка «Іда». Цьогоріч Дні польського кіно в Україні ювілейні – 10-ті. Одночасно, крім Вінниці, вони відбудуться також у Києві, Одесі, Харкові та Луцьку. На відкритті Днів польського кіно до Києва завітає улюбленець української публіки, актор та режисер Єжи Штур. Він дебютував як театральний режисер 30 років тому п'єсою для одного актора «Контрабас».
Вейкбордінг, сучасна вбиральна та кінотеатр «Просто неба». Все це матиме Вінницький парк дружби народів вже цього року. Сьогодні він активно розвивається. У 2011-му міська влада розробила концепцію. Нині задуми втілюються у життя і вже є перші зміни, які у матеріалі далі. 43 гектари міського парку дружби народів, що розташований на південній частині житлового масиву Вишенька, обіцяють використати з максимальною користю для вінничан.
З 2011 року ми розпочинали саму розробку концепції розвитку парку дружби народів. І фактично з минулого року ми так більш динамічно почали тут працювати. І сам парк був розділений на кілька зон. Зона там тихого відпочинку, зона активного відпочинку, там пікнік-зона, там зона для вигулу собак, зона для якихось зимових, зимніх видів спорту і так далі.
1 травня тут відкриють модульний туалет. Його конструкція металева з антикорозійним покриттям. Він поділений на чоловічі та жіночі кабінки, пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями. Там також можна буде помити руки. Послуги безкоштовні. Це буде перша сучасна вбиральна за 33 роки існування парку. Наразі там монтують електроосвітлення. Скажіть, будь ласка, як цей туалет буде працювати? Там сутками ще як?
Ні, ну сутками не буде. Буде працювати з утра. Там починається пляжний сезон і купальний сезон. З утра там до 8, до 9.
Серед новинок парку – водний комплекс для занять вейкбордом. Це перспективний вид спорту, який в 2017-му включать в програму літніх олімпіад. Розвага за гроші, тож вони підуть на розвиток парку.
Завдяки цьому тренажеру людина чіпляється за спеціальне кріплення руками і може бути або на лижах, або на такі як тюбінг, чи не тюбінг, а сноуборді, кататися по воді.
Минулого року у парку з'явилась екологічна стежина, тоді ж встановили нові лавочки, а на початку 2015-го – майданчик для вигулу собак.
Мартуся, ну давай, идем. Пройдись так. Марта, сядь.
Ти ще на такій висоті трошки дивно їй.
Тепер тут собаче рандеву.
В них є своя площадка в собак, є чим займатися, вони тут зустрічаються, в них же ж теж свої друзі є якісь. Вони ж... І для нас тут удобно, що закрита територія, ми собі випустили їх.
Впорядкування та креативне облагородження парку триватиме і далі. Цього року на вінничан чекатиме ще один сюрприз.
Є в планах у нас зробити кінотеатр під відкритим небом, літню площадку.
17 квітня працівники мерії засукають рукави і дружно вийдуть на суботник, аби парк-пам'ятка загальнодержавного значення стала ще чистішою і привабливішою. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА. У мене все. Дякую, що дивились. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса зараз перед вами на екрані. Я прощаюся з вами до завтра. Традиційно о 19:00 ми розповідатимемо про події дня. Прогноз погоди далі не пропустіть. 16 квітня у Вінниці погода хмарна з проясненнями, вдень дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі становитиме 6-8 градусів тепла, вдень плюс 18, плюс 20.